Фундук на медвежому горісі. Це в нас у місті случайно побачив, що в людини є таке дерево, якому прививка вже таке років з 10 як мінімум, напевно, йому. Низький штамб, десь то сантиметрів 40. Отаке дерево. В цвіточках одне, не формувалося нічого. І метра три з чим-то воно висотою. Ну, і хто казав, що низький штамб, і воно не підрізалося, не виводив штамбом ніхто нічого. Кажуть, що низький штамб поганий. От. Ось все обрізалося, видно, гілка сюди в сторону йшла. Отакий. Це, мабуть, ще движення цього не було з цим медвежим горіхом, але тут уже хтось, а лучше окуліровка, прививка. О. І по ходу йдуть ці, ну, маленькі. Он вийшов зразу і зразу плодушка. Його можна обрізати і омолодити безпроблемно. Я його такого ще не бачив, щоб в такому віці була прививка. Весь в сережках. Отакий красавчик, привитий. Один, без опилителів, без нічого. Тут видно було два. О, один медвежий горіх тут. Теж тільки, судячи по цьому медвежому горіху, що в нього тільки пішли сережки, то це 10 років. І 10 років прививки. От за 10 років, який може бути привитий на медвежому горіхі кущ. Не знаю сорта, але в процесі всього знайдемо, хто це ці хазяїн тут і о, поки перепригнув через тин. Отаке деревце. На низькому штамбі, якщо його підчистити, ось сюди це все позабирати, і можна буде підійти, і можна технікою об'їхати і все. Так що низький штамб, бомба. Отакий. Десь сантиметрів, ну, раз, 40. 40 сантиметрів. І низький штамб, якщо вони однаково садилися, то такий діаметр. А коли прививка йде, він товщається швидше, ніж на високому штамбі.
Ось таке деревце у нас росте. Хтось колись якось знав років 10 назад, що таке можна зробити, і зробив у нас. Так що будемо наблюдати за цією прививкою на цьому дереві і без опилителя, без нічого. Цвіточних. Ну, вже воно розпускається. Трохи є. Горіхів не видно. Чи видно? Пиріжок. Це, напевно. Нема більше. А ну. А. Да. Привитий пиріжок. Сорт пиріжок. В общем, покажемо, як він пиріжок сам себе опиляє і на медвежому горіх. Не поливається 100%, поліва нема і росте дебелий. Без ухода, без нічого, обрізки, подрізки, нічого нема. Все, всім пока.